Вартість перегляду цього відео – один лайк, один смайлик в коментарях, підписка на канал та дзвіночок.
Усім привіт! Мене звати Віталій, і на цьому каналі ми говоримо про CUAET, про візу CUAET, про еміграцію в Канаду. Підписуйтесь, аби не пропускати нові корисні відео. Сьогодні я вам розповім, як здати біометрію поза межами України, або ж якщо ви знаходитесь в Україні. Нагадую, що у вас залишилось дуже мало часу на те, аби все зробити і потрапити в Канаду, тому що на сьогоднішній день програма CUAET не продовжена і вона завершує своє існування 31 березня 2023 року. Вся детальна інформація разом з посиланнями на офіційні джерела є зараз, спливає анотація, переглядайте відео та робіть висновки. В попередньому відео ми вже з вами заповнили заявку. Сьогодні ми реєструємося на здачу біометрії і дивимося, як це зробити. В наступному ж відео ми будемо відправляти паспорт на вклейку візи, тому підписуйтесь, аби нічого не пропустити. Також заглядуйте на інші відео, які є на каналі, там багато корисної інформації. В будь-якому випадку, де б ви не знаходились, або зареєструватись на здачу біометрії, нам потрібна електронна адреса. В мене ж є та сама електронна адреса нашого Андерсона. І спершу я вам покажу, як зареєструватись на здачу біометрії, якщо ви знаходитесь за межами України. Коли ви побачили ось такий надпис, ось таке повідомлення в вашому особистому кабінеті, це може бути на протязі 24 годин після того, як ви відправили свою заявку. Ви робите наступне: натискаєте на це повідомлення, у вас завантажується PDF-файл. Цей PDF-файл вам потрібно буде роздрукувати, а також він вам знадобиться для подальшої реєстрації. Показую, як знайти той VFS Global, який буде для вас найближчим, де б ви не знаходились за межами України. Вписуємо VFS Global, Canada, in і країна, де ви зараз знаходитесь. Я знаходжусь в Польщі і покажу на своєму прикладі. Тому я вписав Poland. Переходимо на перший сайт VFS Global. VFS Global – це організація, яка займається передачею документів, візами і так далі між різними країнами. Тому обов'язково вводьте Канади, Польщі, тому що може бути навпаки, Польщі в Канаді. Переходимо на наш VFS Global, який є самий перший. І також можна себе перевірити. Ось тут, коли натискаєте на вибір мови, у вас буде англійський, французький і язик польський. Тобто ми зайшли правильно, але це не точно. Далі що ми робимо? Ми знаходимо Book an Appointment, Book Now, спускаємось нижче. І у нас є декілька варіантів, як це зробити. Ми вибираємо онлайн. І тут натискаємо Click Here. Далі воно хоче, щоб ви увійшли в свій кабінет. Но так як ми ще не зареєстровані, натискаємо New User. Далі ми реєструємось, вказуємо всю свою інформацію. Зі всім погоджуємося, вводимо капчу, натискаємо Submit. Заходимо на свою електронну адресу і натискаємо Активація аккаунта. Переходимо за цим посиланням. Ваш аккаунт був активований. Далі вводимо знову свою електронну адресу пароль, який вводили при реєстрації, і знову захисний код. Ми потрапили у свій особистий кабінет на VFS Global Польщі. Нам потрібно зареєструватися на прийом. Для цього натискаємо на перше і вибираємо. І тут нам видно, які ми маємо міста, де ми можемо здати біометрію в Польщі. Це є місто Краків, це є місто Варшава. Все, більше міст немає. Тому я вибираю Варшава. Далі кількість людей, які з вами будуть здавати біометрію. Тобто, якщо у вас сім'я, 3 людини, і ви всі троє отримали запрошення на біометрію, ви подавалися групою через один аккаунт, то вибираєте 3. Для нашого Андерсона я натисну 1. І далі вибираємо категорію. Якщо ви здаєте біометрію, натискаємо біометрію. Якщо ви хочете забирати паспорт, вам потрібно буде зареєструватись на Passport Collection. Ми ж здаємо біометрію. Паспорт у Варшаві забирається також за такою самою реєстрацією. Тому, будь ласка, пароль до цього сайту не забуваємо. Потрапляємо на наступну таблицю, де нам потрібно додати кожного учасника, який є у вашій сімейній заявці на здачу біометрії. Тут у вас запитує IRCC номер. Ви можете подивитися в запрошенні на біометрію, яке вам недавно надійшло, і ви його завантажили в PDF-файлі, або просто зайти на свій особистий кабінет IRCC, відкрити свою заявку, і там, де ваша інформація, там буде також цей номер. Копіюєте, вставляєте, потім дату свого народження, потім ім'я, прізвище автоматом буде вводитись, тому що ви вже реєструвались. І натискаєте Submit. Я пройти далі не можу, тому що в мене немає IRCC номеру, свій IRCC номер я показувати не хочу. І там далі все доволі просто. Наприклад, у вас троє людей в сім'ї, троє отримали запрошення на біометрію, ви додаєте кожного, потім натискаєте далі, вибрати дату, і у вас просто буде календар з вибором дат. Там будуть дати, і на кожну дату багато часу. І ви на який час, який вам там пасує, вибираєте і приходите. Я записався приблизно на 13:00, а здав її в 10 годин ранку. Я не знаю, чому мене впустили, хоча я запитував, чи мені прийти на час, я підійшов до охоронця, запитав, чи я можу зараз це здати, чи мені прийти пізніше, так як я записався. Мене впустили одразу, і я здав одразу. І зараз всі так само здають. Ну, тобто для них це і краще, тому що швидше зроблять свою роботу, швидше будуть вільні. Забирати паспорти в такому ж самому форматі, все так само реєструєте, вибираєте тільки забрати паспорт. І так само з часом можна прийти і раніше. Ви роздруковуєте також своє запрошення на біометрію. І також вам на електронну адресу зараз надходить підтвердження вашого appointment у. Вам потрібно його також роздрукувати. Я знаю, що не у всіх його запитують, можна показати просто з телефону, але краще роздрукуйте, щоб у вас все було роздруковано і з паспортом, приходите на здачу біометрії. Тепер, що ж робити тим, хто в Україні? Це переважно стосується чоловіків, які не можуть виїхати з України. Є два варіанти. Перший варіант – ви сидите і ось таким способом намагаєтесь зловити вільний час у місті Львів. В Україні можна здати біометрію тільки в місті Львів. Скажу одразу, що я намагався зареєструвати свого батька дуже довго, і я читав в чатах, що люди це робили по 2-3 місяці, і у них нічого не виходило. Тому що наші люди – це є наші люди, і вони на цьому заробляють так само, як і консульство у Варшаві. Є вже ціла купа перекупів в Україні, які продають ці місця, допомагають вам реєструватись і так далі. Тільки чомусь інші люди не можуть цього зробити. Дивно, чому ж це так? Розповідаю спосіб, як зареєструватись на біометрію. Одразу говорю, що спосіб досить довгий, очікування приблизно 2-2,5 місяці, можливо більше. Вам потрібно зайти на свою електронну адресу і написати листа. В описі під цим відео я залишу посилання на VFS Global Канади в Польщі, аби ви швидше могли зареєструватись. Також я вам прикріплюю повну інструкцію, шаблон, як ви маєте написати, куди маєте написати, для того, аби зареєструватись на біометрію. Ось як це буде. Ви пишете листа ось на ось цю електронну адресу. Це все буде в описі під цим відео. Тему листа ви записуєте ось таку. Потім ви заповнюєте ось цю форму, що в принципі просто ваше прізвище, ваше ім'я, дата народження, ваш IRCC номер, це той ж самий номер, який є в запрошенні або ж в вашому особистому кабінеті, номер вашого мобільного, електронна адреса і плюс ви прикріпляєте той PDF-файл запрошення на біометрію, який ви можете завантажити PDF-файлом в особистому кабінеті IRCC. Так я записував свого батька, і він уже через 2 тижні має їхати у Львів і здавати біометрію. Спосіб робочий, тому що емейли контролюються. Складно дати відповідь на запитання, а чому ж не контролюється електронна реєстрація черг. Можливо, це роблять боти якісь, можливо, це робить якесь програмне забезпечення. Не знаю, як це все пояснюється, але це виглядає дуже дивно, тому що консульство України у Варшаві так само є важкодоступним. Також нагадую, що я створив список відтворення покрокова інструкція CUAET. Тут є і будуть в подальшому корисні відео, які стосуються програми CUAET, візи в Канаду та імміграції в Канаду. Підписуйтесь, аби це не пропустити. Якщо ви додивились це відео до кінця, швидше за все воно було для вас корисне. Буду дуже вдячний, якщо ви підпишетесь на канал, поставите лайк та напишете хоча б якийсь смайлик в коментарі. Це мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу та буде мотивувати мене робити більше контенту. Мені залишилось всього 15 підписників, аби в мене було 300 підписників на каналі, і це буде дуже приємним подарунком. Ми вже придбали квитки в Канаду і скоро ми будемо летіти в Канаду. Ну а я нагадую, що в мене є дружина Та донька, якій завтра буде 3 місяці. Ми вже придбали квитки в Канаду і скоро будемо летіти. Попереду цікавий контент, тому підписуйтесь. Я надію, що вам буде це подобатись і буде цікаво. Усім дякую, хто дивився до цього моменту. Ви реально круті. Обіймаю кожного і побачимось в наступних відео.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery.